Яка краса. А ось якісь VIP номери. І машинка зразу така, соответственно, стоїть.
Краса, мабуть, такий вигляд, дивіться.
А вон дивіться, лебеді. Клас. Оце медичний центр Емілі.
А сюди можна зайти?
Да? А оце наш корпус, де ми живемо. Новенький. Дуже гарно в Емілі. Клас. Мені дуже подобається. <laughs> Шкода, що на один день. Тут теж гарно. Добрий день. Який ресепшн гарний. З камню. Ну що, наїлись?
Дуже.
Замерзла?
Ой, мені живота наїла.
<laughs>
Ничего себе, мам, ты, конечно, наелась.
Трошки замерзла, да?
Трошки замерзла, да. Дуже холодно.
Йдемо в спа, гріться чи що?
А можна?
Я не знаю, навряд чи.
Если можно, то підемо.